Флокси – одні з найчарівніших багаторічних рослин, що прикрашають наші сади своїм яскравим і насиченим квітуванням. І вони далеко не архаїчні, як, можливо, хтось вважає. Від маленьких компактних видів заввишки всього п'ятнадцять сантиметрів до вражаючих високорослих сортів. Флокси зачаровують багатьох. Однак, щоб зберегти це дивовижне квіткове видовище у своєму саду, важливо вміти правильно їх розмножувати. Саме про це сьогодні у відео. Таких методів знають садівники насправді дуже багато, починаючи від розмноження насінням до листового живцювання і до кореневого живцювання, і живцювання стебел. Їх є багато насправді. Кожен з цих методів має як свої переваги, так і недоліки, і котрісь з них садівники вважають класичними і надійними, в той час, коли інші досить часто розчаровують своїм результатом. Той метод, про який я розкажу, є одним з найпопулярніших методів розмноження флоксів, і він підійде навіть для новачків у садівництві. Попри це, даний метод ідеальний для тих, хто не бажає займатися якимись складними техніками живцювання, але хоче отримати нові рослини. Ви вже, мабуть, здогадалися, це метод поділу куща. Найкращий час для такої маніпуляції – це, звісно, весна або ж рання осінь, коли рослини перебувають у фазі активного зростання або ж готуються до зимового відпочинку. Так, принаймні, радить фахова література, але, чесно кажучи, я вдавалася й до досить пізнього методу поділу куща і робила це в листопаді. Тобто в той період, коли рослина вже практично пішла на зимовий спочинок, але поділ куща їй при цьому не зашкодив. Але сьогодні за вікном весна, і я ділю свої вже дорослі кущі флоксів, яким виповнилося років п'ять, можливо шість. Проводжу цю процедуру досить обережно. Спочатку обираю декілька пагонів, орієнтовно від трьох до п'яти штук, і обережно встромляю лопату в землю, щоб відрізати, відрубати, відділити частину куща. Можете спробувати альтернативний варіант – викопати весь кущ повністю, очистити його коріння і розділити на декілька частин так, щоб у кожній залишилися зачатки нових стебел і було достатньо кореневої системи.
І при цьому вам не обов'язково чекати, щоб кущ флоксів досяг п'яти-шестирічного віку. Такому поділу, такому розмноженню кущі підлягають віком уже з трьох років. Можете спробувати із двох. І я так робила, маю такий досвід. Ділила кущик зовсім молоденький, дворічний, відділяла всього-навсього два стебла. Звісно, я розуміла, що не можу очікувати на літо від цього куща молодого чогось надзвичайного чи якогось фантастично багатого квітування. Зате я досягла іншої мети, отримала досить багато юних рослин. Але саме так мені і треба було, бо я садила ці флокси як облямівку біля доріжки. І, само собою, зрозуміло, що у цій ролі мені б ніяк не вписувалися об'ємні кущі. Ближче до осені ці мініатюрні кущики мене дуже здивували, бо вони досить щедро розрослися. І таким чином я отримала можливість ділити їх знову і знову. Моє експериментаторство з поділу кущів флоксів закінчилося досить успішно, бо тепер саме в цих квітах потопає наш сад і усе обійстя. Пам'ятаю, як ще буквально два, можливо, три роки тому наші законодавці у сфері ландшафтного дизайну гучно заявляли, що флокси застарілі і їх потрібно з садів викорчовувати. Що мене, звісно, не тільки дивувало, а й відверто дратувало. Тепер вони пропагують зовсім протилежну ідею, мовляв, висаджуйте і якнайбільше. Маючи свої вподобання, ми вирішуємо самостійно прислухатися до цих порад чи ні. Бо як можна не любити ці прекрасні квіти з приємним запахом, тривалим цвітінням, різноманітністю яскравих і соковитих кольорів, невибагливістю, зимостійкістю і легкістю, як ви почули, в розмноженні. Поціновувачам цих квітів пропонуємо поповнити свою колекцію сортом Одеса Rose Eye з нашого саду. Уся супутня інформація в описі під відео. Дякую, що переглянули і послухали, і до наступної віртуальної зустрічі!